Роби добро, і воно тобі повернеться сторицею. З дитинства я росла за принципом «добре роби, добре і буде». Тому при найменшій можливості я старалася робити добрі справи та допомагати оточуючим. В такі хвилини я відчувала себе по-справжньому людиною. Я працювала далеко від будинку, у якому жила. Часто доводилось добиратись додому з пересадками. А коли вдавалося дійти до зупинки раніше потрібного часу, я йшла в парк прогулятися. Одного осіннього вечора, після роботи, я не мала сил прогулюватись, тому одразу сіла на зупинці чекати свій транспорт. Мою увагу привернуло світло, яке блимало під лавою. Поглянувши туди уважніше, я знайшла чоловіче портмоне з телефоном. Якийсь номер, не вгаваючи, телефонував, і я підняла слухавку. Це виявився власник пропажі. Він попросив повернути все за винагороду. Ми домовились про зустріч наступного дня. Лев займався виготовленням меблів, і в цьому портмоне були дані всіх його замовників. Хлопець сильно хвилювався, що втратить клієнтів, які йому довірились. Майстру нічого не залишалося, як повірити у людяність тієї дівчини, яка вчора взяла слухавку і пообіцяла зустрітися. До призначеного місця він прийшов із великим букетом квітів і цукерками. Того вечора молоді люди вечеряли у невеличкому кафе, багато розмовляли та ділились історіями про зроблене добро. Після цієї зустрічі вони більше не розлучались. Їхній донечці вже 4 роки. Дівчинка росте надзвичайно допитливою і активною. Вона тільки навчається бути людяною, але змалечку знає золоте правило – роби добро, і воно тобі повернеться сторицею.